Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Москві розгорілася одна з найкритичніших кризових ситуацій за останні місяці. Над артилерійським полігоном у регіоні Астрахань на заході Росії прогримів потужний вибух. Як повідомляє російське Міноборони, під час запуску однієї з ядерних боєголовок, ймовірно, варіанту 9М730 «Буревісник» виникла аварійна ситуація. З командно-пускового модулю пролунала детонація, яка буквально стерла з лиця землі один із заглиблених командних пунктів. За офіційними даними, серед цивільних загиблих немає, але кілька сотень військовослужбовців, що перебували в радіусі пострілу і евакуаційної зони, загинули. Інформації про випромінювання чи радіаційну небезпеку наразі офіційно не підтверджено. У Кремлі одразу ж скликали екстрене засідання силового блоку. Президент Володимир Путін отримав короткий змістовний брифінг. Запуск не відбувся, боєголовка вийшла з контролю. Система пуску автоматично активувала аварійну детонацію. У результаті втрачено не лише боєголовку, але й ключове командно-стартове обладнання, радіолокаційні станції, системи управління. Кремль опинився в ситуації, коли технічний контроль над ядерним арсеналом поставлено під питання. У середовищі військових коливань звучать строки. Це не просто провал, це сигнал. На фоні цього інциденту США заявили, що перевели свої війська ядерного стримування в підвищений ступінь готовності, назвавши російський запуск технічним колапсом, який може мати глобальні наслідки. Уряд РФ оголосив, що розцінює це як потенційне порушення ДВЗЯВ, договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань, посилаючись на слова Білоусова, міністра оборони. Американські сили нібито відпрацювали превентивний ракетно-ядерний удар. Ми маємо відповісти. Водночас цього самого дня в Астрахані зафіксовано запуск з бойової боєголовки. Росіяни називають її експериментальною. Потужність вибуху оцінюють як кілька десятків кілотон еквіваленту. Від станції відеонагляду викинулося до 300 миль диму. Що ж, ситуації вказує на кілька ключових аспектів. Перший – сам факт виходу з ладу чи аварійного запуску боєголовки означає, що система управління та контроль над стратегічним потенціалом Росії можуть бути серйозно підірвані. У випадку втрати контролю над ядерним трикутником, підводними ракетоносцями, мобільними МБР і авіацією країна стає не лише загрозою, а нестабільним актором. Другий – США та їх союзники, проводячи навчальні пуски та підвищуючи готовність, впливають на психологічну і стратегічну складову стримування. Якщо Росія сама не контролює своє озброєння, це сигнал решті світу. І третій – у випадку подальшого неконтрольованого запуску, навіть обмежений ядерний обмін може призвести до десятків мільйонів жертв, ролі в якому мають не лише ракети, а й системи комунікацій, раннього попередження та цивільного захисту. З урахуванням цього інциденту Україна отримає новий аргумент. Агресор демонструє не лише зовнішню загрозу, але й внутрішню нестабільність. Це означає, що політика стримування, підтримка оборони галузей і контроль над критичною інфраструктурою стають важливішими, ніж будь-коли. Водночас для Росії це може бути поворотним моментом, коли система, що має бути гарантом безпеки режиму, стає джерелом ризику, і в такій ситуації рішення Путіна та його кола, дієві чи панічні, здатні визначити подальший курс війни і навіть долю режиму. Одразу після вибуху територія ракетного полігону була повністю перекрита спецпідрозділами Міноборони РФ та РХБЗ.
Зафіксовано повну втрату зв'язку з двома внутрішніми командними блоками, які мали дублювати контроль за пусками. Візуально зона ураження розширилася до кількох кілометрів, уламки системи пуску, рештки техніки, броньованих машин і наземних об'єктів розкидано по периметру. Пошуково-рятувальні роботи ускладнені тим, що після основного вибуху сталася серія детонацій допоміжних боєприпасів, які зберігалися у бункерах неподалік. Офіційні російські джерела стримано визнають інцидент, однак приховують масштаб катастрофи. Неофіційно стало відомо, що серед загиблих щонайменше троє полковників технічної служби та група цивільних інженерів-випробувачів, залучених до запуску. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.